Моє шанування, пані і панове, зрозуміло, про що сьогодні буде йти мова, що сталося. Бачу, як у стані емоційного зашквару, зашкалу, угару обговорюється і смакується оцей фрагментик, там дві-три хвилинки оцієї перепалки в овальному кабінеті, яка вже, на, на, напевно, в історії світової дипломатії йде як сценка найбільшого конфлікту чи провалу. Смакування оцього всього нам затіняє ширшу картину, якою я, з вашого дозволу, хочу, як завжди, ширшою поділитися і прошу звірити з собою. Кому цікаво, тому цікаво, кому ні, то ні. Розпочну з запитання дуже простого. Прошу сказати, і самі задумайтеся, на якій хвилині брифінгу все це сталося? На початку, на старті, зразу, з розгону. На якій хвилині брифінгу в овальному кабінеті це сталося? На сороковій, пані і панове. Прошу задатися тепер запитанням, а що було до того сорок хвилин? Що було перед тим сорок хвилин? Перед тим сорок хвилин все було добре. Трамп зустрів особисто, на відміну від Макрона, до речі. Похвалив за мужність, подякував за все. Протокольна частина, сорок хвилин все було добре. Що сталося на сорок першій? Ось це є теж питання. Все було добре сорок хвилин, тому що він їхав підписувати рідкісну земельну угоду. І тепер, коли люди після сорок першої хвилини вдаряються в емоційний зашквар і, і, і дякують, і, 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 і не знаю, там уклінно падають в ноги за те, що не підписали продаж надр, то чому ніхто собі не задасть питання, що сорок хвилин і сама поїздка була запланована як поїздка їхати підписувати? І це ж по всьому видно. Хто би що не говорив. Розумієте, а що сталося? На мій погляд. А сталося те, про що я писав і раніше, ще після Мюнхенської безпекової конференції, взагалі після всіх попередніх комунікаційних факапів, а президент наш є президентом комунікаційних факапів у світі. Тобто такої кількості ось комунікаційних провалів у нас, ну, ні, ні один не, немає. Ось сталося те, про що я й писав. Не можна нашому керманичу говорити від себе. Все завжди йде дуже добре, як по маслу, прекрасно, чудово, з аплодисментами, допоки все йде підготовлено, заготовано і по протоколу. Так і тут, сорок хвилин так і йшло. Як тільки включається імпровіз, Як тільки вимикається, власне, протокольна частина, йде вільне спілкування, вільна кульмінація, у нас завжди слід чекати якогось страшного факапу. І це ж не перший раз так. Поза протокольною частиною йде, йде вже вільна бесіда, вільна відповідь на запитання, вільне реплікування, вільний діалог. Отам вже включається, ну, те, що якби нічим не прикриєш. Ну, жодним заготовком, бо там вже включається нутро мовця, нутро політика. В нашому випадку не політика і досі. Розумієте, оскільки в нас, в принципі, можна так класифікувати е, якби, країну в час війни, в час страшних тектонічних стресів і сувів веде президент настрою, президент імпульсу, президент емоції, президент свого ситуативного відчуття в цю хвилину, президент его, ну то тут, розумієте, і звідси треба все виводити. Бо все, що якби вимагалося, це не нашкодити в умовах, коли ситуація і так є дуже тяжка, тому що весь той візит в Америку, він зрозуміло було, як, як сприймається конкретно наш президент, з якими тезами буде працюватися. Якщо, умовно кажучи, сорок хвилин все, все йшло до підписання, заради чого це все й було, ну а на сорок першій включилося настроєве, імпульсивне, емоційно і его, ну, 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 ну то це, це, це ж не можна назвати політикою. Відповідно, таке і ставлення, розумієте? Оця метафора про карти, на яку дуже от, зреагував президент, от там в тебе нема карт, в тебе то взагалі вся та метафорика про карти, я розумію, чому криворіжські прийняли це, власне, саме так, ну та бо, ну то, <laughs> як вам сказати, крім дурака там більше нічого не вміють грати, <clears throat> розумієте? А тут це, це взагалі дивовижно, як це спри, спри, сприймається, так? Тобто, ну, наприклад, роз, нормально чогось він розумів, наприклад, жарт про ебонітові палочки. І навіть було це смішно. Нормально він розумів метафорику про викрешування з мітингантів струму ебонітовими паличками. Це було добре. Нормально розумів метафорику на рівні сеньор Голодомор. Було це добре. Нормально розумів метафорику на рівні Томос Термос. Нормально розумів метафорику на рівні Україна – це проститутка, яка дає всім.
Але от раптом про карти, от не зрозумів і, і, і дуже сі образив. Отака ситуація в нас виникає, розумієте? А як не крути і кому це подобається чи не подобається, так, це є гра. Все те, чим є світова геополітика, особливо в таких перемовницьких, переговорних треках, які є дуже, знаєте, як е, схожі на американські гірки, де масу е, е, вверх і вниз рухів і векторів. Е, ну це тим паче, це гра, і в цій грі стратегіями, хитрощами потрібні козирі, а не лише гонор. А якщо гонор, то він має бути підкріплений ресурсами. Тому що всякий демарш, якщо він не є підкріплений ресурсно, планом Б, алгоритмом подальших дій з моменту запуску демаршу, то це тоді виглядає, ну, змахує більше якби на емоційно безсилу, якусь суїцидальну вже майже поведінку. Це не поведінка політика. І, власне, розумієте, ми розходимося і завжди будемо розходитися зі світовим товариством якраз в оцінці того, тому що в цьому самому кріслі за два дні до нашого сидів Макрон. Я пам'ятаю цунамі захоплення у Фейсбуці по Макрону. Теж була конфліктна така ситуація, ну, лайтова, не така, звичайно, хард, але вміння тримати удар належить до чеснот кожного політика. Не вмієш тримати удар, не пхайся туди, продавай майонези і клепай серіали. Ну, тобто невміння тримати удар є професійною непридатністю для політика. Тільки ті стають великими політиками і є ними, хто вміє діяти в екстремальних ситуаціях. Не вмієш, то не пхайся. Сиди на своєму, розумієте, роялі і на тому кінець. Ну, так це працює. Ну, от всі захоплювалися Макроном. Чому? Тому що навіть в лайтовій версії конфліктної ситуації як діяв Макрон? Інтелігентно, аристократично, благородно, на усмішці, поставив руку на коліно Трампу, перебив, сказав своє слово, протиставив все е, смачно, гурманно, вишукано, політично зріло, достойно. Два дні тому всі носилися з Макроном як з ідеальною, і я вважаю це правильно, моделлю поведінки державного діяча в достатньо неадекватній слизькій ситуації. Всі це ставили за приклад. За два дні антимакрон подіяв на шкоду абсолютно всім національним інтересам, і всі далі, розумієте, в стані вау.
Я чогось не розумію. Розумієте, всі ж насправді прекрасно розуміють, що Трамп поц, що Трамп вообще прифігів, що Трамп просто попутав береги. Але з іншого боку, треба, коли були давали нам гроші всі три роки, треба було менше красти, більше будувати заводів воєнних, переводити все на реформовані рейки і тоді вимахуватися. От на хлопський розум так люди плюс-мінус це розуміють. А тепер все впирається більше вже не в якісь розрахунки, не в готовність, неготовність, хто там в чому зацікавлений, це завжди буде там на поверхні обговорюватися. Це більше впирається в абсолютно і чітко особистісний неадекват. Тобто йде мова зараз про те, що особистість одна своїм, своєю психоемоційною нестійкістю і вразливістю взагалі рушить цілі державні стратегії. Не рухає, а рушить. Тобто руйнує, розумієте? І тут в цьому місці я хочу зробити таку маленьку паузу, поставити вашу думку на паузу і попросити перестрибнути, от навіть така інтерлюдія, на Гренландію. Давайте перемкнемося туди, тому що родовища, цінні надра, люди вже зрозуміли, що це війна за родовище. Так? Всі вже, все вже всім понятно. Давайте перенесемося трошки в Гренландію, щоб теж зрозуміти е, ту широту картини, яку в нас взагалі не розуміють. Тому що наш президент сам перший запропонував світові свої надра, сам це вніс в пункт перемоги, там в план перемоги четвертим пунктом, сам це виніс на світову арену, на таці позолоченій виніс це Америці, сам їхав підписувати це, і вже сорок хвилин було все добре, аж до сорок першої, поки емоція не включилася і імпульс. Ну і, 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 і тепер за тими надрами давайте перенесемося в Гренландію. Гренландія. В Гренландію від Америки зайшли крупні інвестори, такі як Джеф Безос, засновник Амазону, статки сто сорок мільярдів доларів. Білл Гейтс, засновник Microsoft, статки під сто мільярдів доларів. Їхні фірми зайшли туди лише хоча б на рівні от, досліджень майбутнього видобутку. І то при тому, що такі крупні гравці, які номер один у світі, ну Безос до двадцять першого року був найбагатша людина планети, ну просто, і був чотири роки поспіль. Тобто в такому статусі з-, за-, заходили фірми <clears throat> і, і що? Видобуток нафти за цей весь час лише на ранній стадії.
В одну лише не видобуток, а оцінку і підготовку до розробки родовищ, здається, міді й кобальту вже вкладено більше ста мільйонів доларів. А до видобутку ще, ще взагалі дуже далеко. Тому що більшість розвідувальних робіт не, не повним успіхом завершуються, це дуже складні роботи, і працює лише одна шахта. От вам вся Гренландія, розумієте? Питання дуже просте, це ж належить Данії. Якби Данія, як ви думаєте, мала технології, які супердорогі, і які запатентовані як не на Китай, то на Америку, то Данія, маючи все те, член Євросоюзу, член НАТО і так далі, що вона би вже давно, то, думаєте, не оприходувала би? Ну от всі носяться за тими надрами. Данія, якби мала всі ті технології, супердорогі, вона що, невже би це не взяла під своє крило? Так щось не взяла. Так ми не Данія. У нас нема Безоса, як в випадку з Америки, так, свого, зі ста сорока мільярдами доларів статків, що може вкладати в, в, в оцінку і, і, і в розробку. Ми не Данія, ми для них розкрадачі. Вони нам це якби відкрито говорять і устами і президента, і віце-президента, і половини Конгресу, і, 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 і Сенату теж. Ну ось ми не є в тому статусі, щоб оцінити все це. Плюс, розумієте, тепер от всі, всім цікаво, от що не дали родовище. Самі запропонували, самі припросили, розігнали апетит, тепер не дали, герої. Добре, якщо таке лінійне мислення перемагає, то Бог з ним. Так, але ж наші родовища тепер, бо всі питають, що з ними тепер? Наші цінні родовища, по яких ми ходили третину століття, і навіть про то не замислювалися ще до січня місяця, половину людей, ну, навіть взагалі навіть не чули про це. Але раптом виявилося, що вони ходять по найцінніших надрах планети Земля, при тому умудряючись бути найбіднішою країною Європи е, по ходу. Наші родовища коштують, вибачте на слові зараз, рівно нуль. Тому що під час війни все коштує рівно нуль. Це так само, якби, розумієте, говорити зараз про елітні апартаменти в Покровську. Ну вони номінально то є, ну але кому вони нахрен потрібні, якщо там війна? Ну тобто в стані війни ці активи коштують, взагалі нічого не коштують. А в нашому випадку вони і тому третину століття лежали, тому що в Україні нема ні не те, що грошей, і доступу до технологій, я кажу, вони запатентовані на, тільки на е, е, крупних гігантських гравців у світі. Щоби взагалі навіть не те, що думати про видобуток, Тому п'ятдесят на п'ятдесят Америка пропонувала по цій угоді. А вона не може, ми не можемо класти навіть хоча б в приблизну оцінку того всього, хоча б в розвідку. Ну, тобто, ну, і відповідно, ну, ну, розумієте, ну, ну, от під таким кутом зору все там відбулося, як відбулося. Яка відповідь на питання? То ми внаслідок того всього стали сильніші чи слабші? Простий критерій. Ну лише тим критерієм все міряється в умовах катастрофічної і так ситуації, яка і по війні була, і по треку війни, по світовій кон'юнктурі, і так далі, і так далі. Тобто ми стали сильніші чи слабші? Вся і вся оцінка. То або туди, або туди. Тут нема але. Тому що всякий гонор, всякий, всяке оце самозадоволення, самопишання, воно має, власне, бути підкріпленим всім. А в нашому випадку уже сталося дуже така, ну, річ, яку ми не осмислюємо. Просто розумієте, звідки ці нерви, звідки все. На нашу війну війни, мапу війни, на нашу мапу війни наклали мапу геології. Ми ніколи під таким кутом зору не дивились. Це почасти зробив також і наш президент, внісши сировинний пункт чотири в план перемоги. Це теж зроблено Україною, накла-, наклавши на мапу війни мапу геології. І воно, ну як це не парадоксально, воно в принципі відповідає духу отих сировинно-ресурсних гібридовоєн двадцять першого сторіччя. Бо вони точаться за ресурси, за надра, за копалини, за моря, за торгівельно-логістичні маршрути, за доступи до того всього. Це є гібридовійни двадцять першого сторіччя. І Крим – це не просто Крим Отечества, і там, це насамперед анексія Чорного моря, контроль Чорного моря з усією його логістикою і багатством, плюс Керченський залізнорудний басейн. І всякі Д Н Р, Л Н Р, ті іграшкові квазіреспубліки, це є окупація вугільного басейну з усіма надрами під земною кору-, під, під земною корою. І Росія, по суті, якщо дивитися на мапу геології, вона ж якби зайшла на ареал якраз наших найбільших надр. По-перше, на Донецький кряж, який співпадає з анексованими, ну не анексованими квазі ЛНРами, ДНРами, Донецький кряж з антрацитом, кам'яним вугіллям, Покровськ, Авдіївка – це коксохім, Вугледар – це стратегічні запаси солі, стратегічні запаси солі, які би Україну робили, ну, якби майже основним експортером в своєму регіоні. Бахмут – це мідь, сіль, доломіти, глини, Торез – це тверді сплави, антрацити, Горлівка – це, крім всього там перерахованого гіпсу, це ще й Микитівське родовище ртуті, бо там воно розташоване. Лисичанськ – це і вугілля, і крейда, Часів Яр – це вогнетривкі глини, надзвичайно цінні, найбільші поклади тугоплавких і вогнетривких глин і кварцу. Волновахи – це в тому числі, крім вугілля викопного, це алмази, Маріуполь – це чорна металургія, ну і плюс цей приморський хаб для е, обслуговування сухопутного коридору в Крим. Якщо подивитись на мапу війни через мапу геології, що дивиться Трамп, що дивиться крупний гравець, що, що дивиться наш ворог, що дивиться, дивимося і ми з пунктом чотири в, в плані перемоги, то, власне кажучи, це ось багато що до тих цінностей війни, пафосних і правильних, ще й додає отаку додану вартість війни у вигляді війни за родовища, за поклади, за копалини в умовах двадцять першого сторіччя, коли вони вичерпуються і всі крупні гравці хочуть це забрати. Ну, от так примітивно, але по-грубому це теж до певної міри пояснюється. І тепер що? Ну, ось тепер, якщо вийти на, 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 на прогноз, взагалі не, не вдячна справа, але в більшості випадків я завжди все е, прогнозовано і, і бачив. У нас обрано найгірший сценарій. Найгірший сценарій у нашому випадку – це далі війна, але вже мінус США, як основний стратегічний союзник, фінансист і донор. На США зав'язані дуже специфічні військові компоненти, тому що військово-промисловий комплекс лідером в світі є США. Далі війна і мінус США – це є один з найгірших варіантів, він обраний, по ньому буде все йти. Ну і тут додаємо ще й мінус сама готовність е, суспільства. Я про це якраз теж зараз скажу, бо ми, ну, ми тут, знаєте, в якомусь пориві якогось такого пафосу і того лоскуту самопишання, лоскуту самозадоволення і самоповаги, якби воно, якби коли не підкріплено, воно тільки лоскутом і, і лишається. Що дуже характерно, всьому тому, що сталося, найбільше тішаться і аплодують чомусь суто прихильники там нашого президента і путіністи. От вони, вони просто в задоволенні. Це синхронно якось так співпало. Ну, за дивним збігом обставин. Не задавали собі це запитання? Що вся рукоплескальність іде від тих таборів. Від нашого табору захопленням, який в нас з залізними яйцями, рідкоземельними, якимись феросплавними, ще якимись наш лідер. І прихильники Путіна просто в задоволенні від того всього, що сталося. Аплодують і потирають руки. Ну теж так специфічно. Так, що тепер? Оскільки відкинута або зірвана, ну, можливо, ще не зовсім відкинута, будемо бачити, сама ідея припинення війни, ну, яку уособлював Трамп, під різні гарантії, під різний пошук гарантій, То вже інше питання, просто на рівні самої голої ідеї. Якщо відкинута сама ідея припинення війни, пошуку рішень по війні, те, що витало в цьому передвесняному повітрі, що люди нарешті, знаєте, десь так трошки і увірували, що от нарешті то можливо щось. І якщо це сталося і відкинуто це однією імпульсною особою, я все ж таки більше так це трактую, не як заготовку. Конспірологія нехай працює, конспірологів без мене багато, я на це дивлюся більш буденно і більш політично. Якщо це відкинуто однією особою, то значить, вибачте на слові, нашою концепцією тепер, е, хочемо ми цього чи не хочемо, є хай живе війна. Але тут уже, розумієте, тут же ж не йде мова про те, що чи вона погана, чи добра, чи тут уже оцінки не, не важливі. Та ясне діло, що будь-яка війна погана і, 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 і це страшне лихоліття. І з іншого боку теж є частина такої пафосної глорифікації війни, як ціннісної, там, визвольної і так далі. Це все буде завжди обростати великими отими кучерями, великими рюшками, великими декораціями, це все буде обростати. Але якщо ідея є «хай живе війна» як основна ідея на, на майбутнє, і провалено, провалено сам, сама, саму ідею припиняти її під якісь домовленості, чи, чи тимчасові, чи більш сталі, то вже вправність політиків має включатися. Ну, від клоунади того важко не чекати. То в цій концепції «хай живе війна» при мінус США включається ще й мінус готовність самого суспільства. Бо, вибачте на слові, оцей концепт «хай живе війна» в повному вимірі з ескалацією, з подальшими втратами і так далі, так далі, це не двадцять другий рік. І очікувати повторення двадцять другого року вже зараз неможливо. От ідея «хай живе війна», воно заходить в двадцять п'ятому році. І це абсолютно не двадцять другий рік. І вся соціологія показує, я її часто публікував в своєму телеграм-каналі, воно і від демократичних ініціатив, від Центру Разумкова, від КМІСу, від, всі давали цю соціологію від соціологічної групи «Рейтинг». В нас ідея от, от хай живе війна, я так дуже грубо її формулюю, заходить в суспільство, яке вісімдесят один відсоток за пошук якогось компромісу, готовності до, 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 до якихось поступок, пошуку, ну, тобто запит на пошук рішень, і, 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 і лише одинадцять відсотків це є суто опція війна до останнього.
Оця ідея війна до останнього заходить в суспільство, яке в двадцять п'ятому році після низки, то вже не будемо розбиратися, заднім числом всі і так розуміють чому, після низки е, такої, ну, динамічних падінь прийшло в позицію одинадцять відсотків за це. Тобто зараз ідея «хай живе війна» така до останнього, е, за цим піде одинадцять відсотків. Ну, може, зараз ще й і більше, може це буде приріст на, на рахунок там, за, за рахунок збільшення там загроженості, відчуття загроженості і так далі. Соціологія також показує, шістдесят чотири відсотки суспільства припускає і схвалює прямий контакт з Росією, навіть попри законодавчу заборону цього, бо є там рішення ер ен бе о підписане президентом. тридцять три відсотки – це базова цифра, кожен третій, останній вже півтора роки, воно тільки наростає, кожен третій готовий втрачати територію. Тобто ідея оця такої тотальної війни в двадцять другому році спрацювала і працює. В двадцять п'ятому році уже змінилося дуже суспільство. Це вже так не буде лягати. Це вже буде з такою, знаєте, з витягуванням жил, і з тих жил вже нічого не лишиться. Тому, розумієте, країна проти мобілізаційного віку з вісімнадцяти років. Ніхто не хоче з вісімнадцяти років йти воювати. Країна категорично проти, щоб жіноцтво було залучене до війни. Тому в таку країну ідея тотальної війни зараз, як обраний варіант, чи свідомо, чи несвідомо, хай конспірологи розбираються, воно заходить трошки в інше суспільство, ніж в двадцять другому році. Тоді, звичайно, були черги, тоді з-за кордону всі верталися, щоб захищати свої регіони, свою країну і так далі. В двадцять п'ятому році того взагалі немає, це взагалі інше суспільство. Ідея тотальної війни, і коли людина, одна людина обирає цей варіант, і якби понижає або завалює, або обвалює саму ідею припиняти війну, якось шукати, думати, мудрствувати, щось думати з тим, як то все вже якби загашувати, ця ідея, я ризикну припустити, не дуже співпадає з реальними, з реальною картиною в суспільстві. Тому що поза пафосом фейсбучним, коли включиться вже ідея з гальорочної аплодисментної публіки, перетворитися в безпосереднього учасника цієї, як Трамп, цей американський гаспет називає там м'ясорубка, божевільна війна, чи як він там називає, багато всяких таких він слів грубих, ну то це вже трошки буде по-іншому. Я, і я ризикую припустити, що тут сильно великих відсотків не буде. Тому оцей весь лоскіт лишається, розумієте? Оце солодкаве само, самозалюблення, самоповага, самовосторгання, ось які у нас там яйця, коли яйця заміняють розум і мудрість, ну тоді крім них що не лишається. Ризикну Просто запитати вас і, сами, і самого себе, чи є за цим лоскотом, за тим солодкавим, чи є дійсно чіткий прорахунок просто крім пафосу і крім такої гонорової, дуже схвальної позиції, яка оце, це вже питання, чи вона чимось підкріпиться. Я так наостанок, щоб просто не забути, бо прямо перед своїм записом почитав, що там буквально за, за ніч чотирнадцять мільйонів гривень люди зібрали на <clears throat> відновлення ядерної зброї. Я просто, розумієте, ну як вам сказати, я, я, тут просто виникає одне просте питання, дуже делікатне. Ну, чи люди взагалі розуміють за емоційними поривами, ну, типу, який це ідіотизм? Чи люди розуміють, що розмовами про ядерну зброю фактично самі себе нарікаємо Іраном? З усіма геополітичними наслідками таких, так, таких риторик. Ну, тобто, я, я до чого? Все одно мусить бути в момент якихось емоційних шквалів і, і, і буревіїв мусить все-таки вмикатися якась державницька логіка, державницький прагматизм, і, і, бо, бо без того це, ну, чесно кажучи, я, я тут не маю чим поділитися. З моїми думками я, власне, поділився, прошу просто їх звірити з своїми мої оцінки, десь їх собі зіставити і вивести щось своє. Дякую за те, що вислухали. Попрошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал, де я більше своїх текстів публіцистичних публікую. Уклінно дякую за пожертву. Під, під описом до відео є реквізити. Буду вдячний за вашу офіру і за те, що вислухали. Всього доброго.